Друзі, всім доброго дня бажаємо. Це ми з бабусею тут приїхали на город, де ми обгортали недавно картопельку мотоблоком. Трошки обгорнули небагато, але ж що, приїхали спасати картопельку, бо дощів уже, мабуть, місяць нема. Дуже суха земля. Мотопомпу я там свою поставив, там невеличкий ямочка така, колодязь саморобний. Ну, може, літрів двісті п'ятдесят триста там, може, є води, то ось бабуся поливає трошки картопельку, щоб, ну, якось вона хоч трохи ожила, бо в'яленька вже така. Так що, друзі, що ж робить, де ж заказати дощик? <laughs> Не, ніде не можна заказати. Бабуся, як тут у вас? А ну покажіть, як воно там розбризкує. А отак. Ну, потихеньку, помаленьку. А воно, мамо, там у куточку ви ж не попирскали. Бачите? Ну, отак. Тут двадцять п'ять метрів цього шланга тонкого. Скільки це? Півдюймовий, мабуть. А далі там ще дванадцять метрів жовтого шланга, там дюйм з четвертю. Ну, нормально так можна поливати, якщо, якби ж води було багато в тому приямку. Так, щоб було б літрів п'ятсот-шістсот, так можна було б нормально полити. Ну, так хоч трошечки її польопаємо, щоб вона ожила трошечки. Скоро вечір, то якраз буде непогано, може за ніч відійде. А картопелька отака, дивіться. Ми її трошки ж підгорнули мотоблоком. То нормально. Йдемо, глянемо, що там з водою. О. Ага. Ну, ще є.
Ну, ще приблизно на хвилин чотири-п'ять вода є. Так що, думаю, польємо всю оцю діляночку. Так, полили ми скільки могли, там трошечки більше, а тут з краю трошечки вже й менше, бо ну мало води. Бачите, тут з краю навіть трошки, трошки, трошки. Ні, ну, освіжили, як то кажуть, і все. Так, а ми що робимо? А ми їдемо з бабусею тепер на мій город. Там теж у нас є вода в ямі, в бочці, там більше води. Зараз треба теж полити там все, що посіяли, посадили, ну, окрім картоплі. Бабуся, їдемо? Ось ми погрузили в муравей вже знову. Наша катушка шлангами, помпа, жовті, сірі, все в комплекті. Їдемо на мій город. Ну, ось ми вже на моєму городі, бачите, картоплю пропололи мої хазяєчки вручну сапками. Тут у нас полуничка. От, вже їмо на повен рот. Так, ось, значить так, бочка з теплою водою. Спочатку польємо там огірочки і таке, що треба тепленькою водою. А тут уже полуничку, потім можна їх із колодязя. Значить, ось мій колодязь. Яма саморобна. Тут зараз води нормально. Ще ґрунтові води не відійшли вниз, то тут достатньо води. Помпа на поготові. Заливаю воду в лієчку. Ось із відерця. Заводимо і аж туди в край, де ото муравей стоїть. Шланг протягнув. Почнемо з того краю поливати городину. А ось поки я налаштовував помпу, так бабуся вже он полунички назбирала пів відерця. Ну, ми вчора відерце таке вже з'їли, не відерце, а полуничку. <laughs> От. Дуже смачна, це рання, така солодка, пахуча, це отут на маленькому клаптику. Тут ми посіємо, що сьогодні польємо? Помідори посадимо. Отут є. А оце пізніше полуничка. Тут гарна грядочка буде пізніше, будемо їсти. Ну що, починаємо поливати. Ось бабуся поливає тепленькою водичкою, бо в нас тут огірочки там і ще щось. То тут ми тепленькою поливаємо. Отак.
Нормально, не треба більший напор.
Не надо, не надо.
Не треба більший напор, щоб не позбивати нічого. Вода тепленька.
Горішки
Вже щось тут сходить, бабуся каже. Потрошку все сходить. Так, полили ми все, що хотіли. Ну, окрім картоплі. Окрім картоплі. Ага, значить, бочку теплої води викачали, потім із колодязя поливали, поливали. От, і отут полуничку, вон бабуся помідори вже грядку полили, садить. І знов накачав повну бочку. І ще вода залишилась. Ну, бо ґрунтові води зараз високі, великі. То це добре. Ще поліємо малину. От, цією водою. Тут малина, там малина, рядочки. Так що сьогодні добре тут на городі. А бабуся, воно, полили оцю грядочку, що скопали пару днів назад. Тут просто чорнозем твердий був. Бабуся ось помідорчики садить. От. Посадить іще з відра їх пополиваємо потрошечку. Бо зі шланга не треба, бо поламаються всі. Да, бабуся? Да, каже бабуся. Ну, все полили ми вже, навіть половину малини полили. Ну, вода вже закінчилась в ямі, то ми вже будемо їхати додому. Картоплю не поливали. Вона тут на чорноземі трішки краще почувається, бо чорнозем знизу трошечки має вологи. Так, зустрінемось, друзі, з вами незадовго, як приїду обгортати мотоблоком картоплю. Знову буду тренуватися. От, все. Муравей погрузив свою музику всю. Сусідка ще й травички принесла ось в кульочках для наших кізоньок. Ну все, збираю свою бригаду та й їдемо додому, друзі. Дякую, хто подивився. За вподобайку будемо вдячні. До нових зустрічей. Всім всього найкращого і до побачення.